Такі листочки, бо він будемо вишукувати вчорашній день. Жовтенький
Це за партію голосують, а це за представителя в парламенті народній.
Стрижова Тетяна Борисівна, голова виборчої дільниці 590-949. О 8:00 відкрили зал, допустили людей для голосування. Ранкове засідання розпочалось о 7:15, вчасно, без ексцесів. Урни, кабінки, столи, повний склад комісії. Все необхідне є. 1701 виборець зареєстрований на нашій виборчій дільниці. Дома голосують, ну, повинні в витягу були 9, один, на жаль, помер. Тобто 8, всі 8 проголосували. На 16 годину більш ніж 50%.
Чи були якісь проблеми зі списками, коли не співпадали імена?
Ні, ні, все добре.
Приняли хорошо, проголосовала хорошо. Все, комиссия меня удовлетворяет.
Овчарова Ольга Анатольевна. Да, я спостерігач офіційний.
Як пройшли вибори?
Ну, все организовано, все хорошо прошло. Были, конечно, люди, которые не знали, допустим, что нельзя заходить по одному, но их наблюдачи, вони, ну, предупреждали об этом, и они соблюдали все порядки, все режим. В принципе, все.
Якісь звернення з якимись проблемами, питаннями?
Ну, к нам пытались обращаться, но мы предупреждали о том, что они помощь могут получить только от избирателей, тех, которые тоже приходят. То есть выбирать мы не имеем права предоставлять никакой помощи, чтобы это считаться как агитация уже.
Голова виборчої дільниці 590-950 Сабадаш Андрій Миколайович. Кількість виборців, внесених до списку виборців на момент початку голосування, 1565. Кількість виборців, внесених у витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування, 17 чоловік. На 16 годину кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 692 виборці. На виборці, які проголосували за місцем перебування, 15 виборців. Робота виборчої комісії почалася вчасно. Ніяких порушень не зафіксовано. Дільниця на 100% всім устаткована.
На 17 годину проголосувало почти 50% виборців.
Вот Инна. Что я хочу сказать о сегодняшних выборах. Выборы прошли спокойно. Сейчас 5 часов, проголосовало 50% всех выборцев. Значит, выборы наши состоялись. Дільниця, участок был подготовлен на 100%. Работать было приятно, спокойно. Нарушений не было никаких. Вопросов тоже со стороны выборцев не было никаких. Хотелось бы, чтобы в нашей стране жили мы так же спокойно, как вот теперь на сегодняшних выборах.
Ну, вообще организовано очень замечательно. То есть нету очередей, нету спешек, нету, то есть все нормально.
Меня Гончаров Михаил Игоревич, являюсь председателем участковой избирательной комиссии номер 590-955. Зарегистрировано в списках 1841 человек, из них 20 голосуют на дому. На данный момент проголосовало 1072 человека. Из тех, что на дому, 20 человек. Не, 16 проголосовало, два из них проголосовало на участке до отъезда машины, и два человека не открыли двери, но соседи составили акт, ну, были свидетелями, что квартира была закрыта.
Работу комиссии оценила достойно.
Я вышел в выходе.